Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички. Пісенька нічного Дейловейка.
Чіп, схоже, цього разу пружинка переборщила. Ці неслухняні пропелери крутяться в протилежний бік.
Сирогриз, не бійся, вона знає, що робити. Я певен, що цей рятівнокрил абсолютно безпечний.
Нічого собі. Ну чому в мене постійно зайві деталі залишаються?
Е, навіть на Титаніку було безпечніше подорожувати.
Гедзик, через ці роз'єми точно поступає живлення.
Здається, поступає. Дейл, а хто тобі дозволив всістися в крісло пілота?
Не сварись. Я хочу, щоб усі навчилися керувати нашим рятівнокрилом. А керувати ним дуже просто.
У, бо у складному Дейл і не розбереться. Та то ти просто заздриш, бо у мене є кльовий шарфик.
Хе-хе, я тут подумав, е, що таку урочисту мить треба неодмінно сфоткати на пам'ять. Я збігаю в магазин по фотоапарат.
Ой, це неперевершено! А як цю штуку піднімати і опускати? Це не треба, я знайшов. Ти що, з котушок з'їхав? І нащо я питаю? А що це таке?
Важіль зависання в повітрі. Він без проблем зробить з рятівнокрила гелікоптер.
Без проблем.
Без проблем? Жир! На таку висоту я ще ніколи не піднімався.
Я тобі скажу, що сюди не кожна пташка долетить.
Клас! Друзі, ви подивіться, які хмари!
Не наближайся до них, Дейл. Висхідні потоки бувають дуже підступні.
О, висхідні потоки, це круто!
Приземляйся, Дейл, бо мій шлунок залишився там на землі.
Я нічого не можу зробити!
Певно, ми потрапили в реактивний потік.
А що це?
Нащо тобі знати? Тримайтеся, друзі!
А, ти ж не проти, якщо я сяду за кермо?
Усі живі здорові!
Я відповім, коли в мене земля перестане крутитись.
Реактивна хвиля – це дуже швидкий потік повітря в вищих шарах атмосфери.
Не тільки дуже швидкий, але й дуже холодний.
Нічого собі, де ми?
Здається, що в Гімалаях. Ясний сир, твоя реактивна хвиля перенесла нас на інший континент.
Хвиля відпустила!
Круто! Вирвались! У-у-у-ха-ха-ха! А я думав, хвиля нас відпустила.
Відпустила, бо це вже не хвиля, це завірюха.
О, завірюха, це добре.
Дивіться, там якась пташка. О, суперово! Тепер у нього галюники почались.
Ні, Дейл правий, там дійсно пташка.
Треба рятувати її, бо вона заклякне.
Прилаштовуй присоску, Дейл, швидше! Присоска на місці.
Хе-хе, молодці, друзяки. У мене одне бажання. Давайте приземлимось туди, де потепліше.
Нічого собі, здається, там нам буде тепло і комфортно.
Тут тепло, тому що цю долину прогрівають гарячі гейзери.
Наче природні парові батареї.
Хе-хе, тільки немає краників, якими можна температуру регулювати. Відігріємо цю синю пташечку.
О, вона вже більше не синя.
Вибачте, а чому ви мене врятували?
А? Ми, бурундучки-рятівнички, це наша робота.
Я Цвір Інь, колишній фаворит імператора Світанка.
Як ви потрапили в ту завірюху?
Я намагався покинути долину.
Покинути? Чому? Тут же райські умови. Краще тільки хіба що на сироварній фабриці.
Я зганьбив свою родину. Я проклятий. І через мене імператор захворів на душевну хворобу.
Я бачив їх.
А, це він, мій імператор!
Я нічого не вигадую. Вони вилітають ночами, влаштовуючи хаос та великий безлад.
Мій повелителю, що це? Що ховається в імператорських клозетах?
Може, це знов ті злі духи?
Ні, це дракони, йолопи ви несусвітні. Вони роздерли моє імператорське ложе навпіл.
Повелителю мій, але у ваших покоях нікого не було.
І ваше ложе стоїть ціле цілісіньке.
Пригадайте, ви ж під ним ховались.
То я? Певно, що ті поганці вже встигли зібрати її докупи.
О, Боже, які ж вони підступні.
Бачите, у нього геть усе сплуталося.
Дракони? Дракони і злі духи? Бачиш, Дейл, ти не один схиблений у цій долині.
О, наймудріший, але як?
Як можуть найвідданіші міністри надокучати нашому лідеру дурними запитаннями?
О, сестро, я розповідав їм про те.
Я усе чула і тому наглухо замкнула усі імператорські туалети.
Це Сулін, сестра нашого імператора. Вона його дуже любить.
О, братику, ти так мудро правиш нашою долиною, пора тобі трохи відпочити.
Так, я б відпочив. Ем, а ти добре замкнула мої туалети?
Не хвилюйся.
Напевно, ті дракони роздерли мої светри з ромбиками.
Сулін, але ж є державні події, які без імператора не обходяться.
Мій брат надто втомлений, щоб займатися роботою. Нехай він потім звіти почитає.
Полетіли, я мушу побачити його.
Круто! Це схоже на крамницю іграшок.
Це все подарунки імператору від Сулін.
А ця пташка схожа на вас, Цвір-інь.
Ех, тому що це моя заміна.
Заміна? А нащо заміняти вас іграшкою?
Сулін думає, що мене послали злі духи, щоб довести імператора до сказу.
Що? Гей, подивіться на мене! Я воїн світла! Як побачу дракона, рознесу йому сопло на маленькі друзки! Нічого собі, він живий! Ангард!
Це ж треба?
У Сулін надзвичайний талант до механічних штукенцій.
Попався!
Я знав, що Дейл видатний вояка.
Добре, що ти тільки головою вдарився. Дай я витру тебе від олії.
Ти можеш хоч іноді бути серйозним. А, просто ти сам розважатись не вмієш, ясно? Он як! Так, у тебе зовсім немає ані крапельки уяви. Неправда, я знаю, що таке справжні розваги, а що таке дуркування.
Дракони, якщо ви тут є, то раджу вам негайно тікати, бо я привів із собою славетного і лютого воїна. <clears throat> Так, я обожнюю розривати драконів на маленькі шматочки. І я залишуся тут з імператором до самого світанку. І нагострю свій меч.
Ого, та він іще схибленіший за Дейла. Нічого подібного, тобто ми зовсім не схиблені.
І не чіпайте моїх улюблених светриків.
Ну, принаймні я не схиблений.
Я маю бути з ним.
Що? Відчепись! Забирайся! Це ж Цвір-інь, мій маленький соловейко. Хо-хо-хо, як я за тобою скучив. Заспіваєш мені пісеньку?
Що? Знов ця пташка! Забирайся! Забирайся звідси, чортеня!
Ні, припини!
Я не можу залишитись, я маю летіти.
Не хвилюйтесь, ми подбаємо про вашого імператора.
Геть звідси!
О, та це ж був мій цвір інь. Він хотів розвеселити мене пісенькою.
То був злий дух, якого наслали на нас вороги, аби вас мучили кошмари. Хіба ваші видіння почалися не тоді, коли прилетіла ця пташка?
Ну, не зовсім.
І хіба ваша сестричка не зробила вам нового соловейка? Чи він вам не подобається?
О, він просто прекрасний, але...
То нехай він приспить вас своєю пісенькою. На добраніч, братику.
Е, на добраніч, Сулін.
Ну, вже пів на першу, а ніяких драконів поки що не видно.
Ці механічні фігурки просто фантастика! У Сулін має бути майстерня з усім необхідним для ремонту рятівнокрила.
Ну, то давайте подивимось. Сирогриз, а ви з Дейлом постежте за цим механічним цвіркуном. І дивись, аби Дейл не заснув. І дивись, аби Дейл не заснув. Ха! Я доведу йому, що я серйозний і відповідальний. Слухай, а може він знає інші пісні?
Я більше не можу чути завивання цієї механічної потвори.
Гей, а вона досі працює.
<laughs> Що відбувається? А з іншого боку, є в його пісеньці щось дуже душевне.
О. <coughs> Ой, <laughs> хто це тут у нас? Маленьке ельфенятко? О, ельфи набагато приємніші за драконів і злих духів. Ти прийшов мені фокуси показувати? О,
О, ой-ой, кльовий фокус. Цікаво, як я таке зробив?
о, ельфенятко! <laughs> Моєму черевцю це не подобається.
Та й мені теж не дуже.
Це ж треба! Я росту як на дріжджах. <laughs> О, ні-ні! Це кімната зменшується. <laughs> Гей, ельф, я не хочу ставати таким дрібним, як ти. О, тепер усе нормально. Будь ласка, я більше не хочу фокусів. Я хочу спати.
Сирогриз! Сирогриз, прокинься! Треба рятувати імператора!
А, що? Точно! Треба рятувати! Тільки спершу треба поспати.
Ай!
Я надзвичайно вдячний вам, що ви зайшли провідати мене. Але я, мабуть, зараз маю спати. А-а-а!
Тут є абсолютно все, що мені треба. Про такий набір можна тільки мріяти. Тепер наш рятівнокрил стане бездоганним. Нічого собі, сто років не бачила ключа для ліваків.
Ей!
Ой-ой-ой! Вибач, Чіп, не бійся, я тебе витягну.
Оу!
Або ні. Тримайся, Чіп.
А іншого виходу в мене немає.
О, ні, дякую, Гедзик. Воно зараз не треба. А, це мастило. Ти молодчина, Гедзик, дякую. Ого, а я думала, що Сулін майструє звичайні іграшки.
Пружинка, будь обережна, аби не вскочити в ще більшу халепу. Ой!
Подивіться, це ж комп'ютер. Гей! А це макет тутешньої долини? А цих будинків я не пам'ятаю. А вони по всій долині. Привіт, Цвіринь!
Я подумав, що вже можна повернутись. А, а чому ви не дивитесь за імператором?
Не бійтеся, з ним усе гаразд. За ним сирогризи з Дейлом наглядають. Дейл?
Дейл!
Чіп! Там були чуваки з мечами, а я був ельфом і змусив ліжко літати. А тоді ми з ним так виросли, а кімната навпаки зменшилась, уявляєш? Ай, чого ти б'єшся? Що за дурниці ти плетеш? На голову не налазить. Від тебе жодної користі, Дейл. А де сирогриз? Він залишився у спальні. Треба рятувати його. Тільки якщо побачите летюче ліжко, бігом ховайтесь і не вилазьте, бо в мене таке передчуття, що ті чуваки з мечами іще там.
Які чуваки з мечами?
Сирогриз, з тобою все добре. А ті з мечами вже пішли? Е, що трапилось? І хто все поприбирав? Тут же все було порізано, а ліжко було розрубане навпіл. Ти ж усе бачив, Сирогриз, розкажи їм, що сталося.
Вибач, друже, коли я прокинувся, тут нікого не було.
Не панікуй, Дейл, усе добре, тільки заспокойся. Та де ж воно добре? Тобто тут справді добре, усе чисто і прибрано. Але все було не так, все було недобре. Навпаки. Я розумію тебе, Дейл. Напевно, все має бути якось інакше. Ні, все має бути нормально, я розумію.
А чому це ти так розмовляєш зі мною? І чому ти перестав називати мене божевільним? Ніхто й не називав тебе божевільним. Хіба ти божевільний? Божевільний! Божевільний, божевільний, божевільний! І що я таке кажу?
Обережно! Їх там було четверо, і коли ліжко приземлилось, вони накинулись на мене.
О, ти чув? Він теж їх бачив.
А оцей порізав мою нічну сорочку.
Імператоре мій, це ж лише дерев'яний стукан.
І у ваших покоях повний порядок.
Але ж, але ж я бачив.
Вочевидь, імператора знов мучать його нічні кошмари.
Чекайте, але ж я не спав. Може, спав?
Я дам вам спеціальний відвар, який поновить ваші сили.
Добре, сестро, так, мабуть, буде краще.
Шановні міністри, боюся, що імператор більше не може виконувати свої обов'язки.
Ви хочете сказати, що нам потрібен новий імператор, але хто його замінить?
За законом, як сестра, я маю стати на престол, поки йому не покращає.
Сулін була права. Я дійсно проклятий. Через мене мій імператор збожеволів, а тепер і мій друг Дейл.
Я? Друзі, але ж я не божевільний. Чи божевільний? О, Дейл, це все через мене. Я постійно з тебе знущався і постійно називав тебе божевільним. Зі мною все гаразд. Ті чуваки з мечами дійсно були там. О, бідолашний Дейл.
Чіп, а якщо він каже правду? Це те саме мастило, яким Сулін змащує свої винаходи. І цей істукан може рухатись.
Ви чули, ви чули?
Знаєш, пружинка, я пригадую, що з нього вночі йшов якийсь дим.
Ого! Коли цієї штуки нанюхатись, можна повірити в те, що механічні іграшки насправді живі. Ваш імператор не божевільний, цвір інь. Але хтось намагається переконати його в цьому.
Після цього відвару ти спатимеш, як немовля.
Е, дякую, Сулін.
М.
Це все через ту пташку. Треба перевірити.
Я переглянула плани і думаю, що треба зменшити ще декілька райончиків. Я імператорша, тому можу робити усе, що мені заманеться. Зруйнуємо цей палац і звільнимо місце. Мені він не потрібен. А коли усе це скінчиться, я стану багатшою за олігархів.
Нічого собі! Вона хоче взяти цілу долину під контроль і потім продати її.
Тільки довести це буде проблематично.
Жодних проблем. Треба змусити її зізнатись. Зізнатись? Ти що, схибнувся? Так, я схиблений. Божевільний бурундук.
Шкода, що ми не можемо розсунути стіни, але ліжко точно наше.
<laughs> Треба накачати її тим відваром, який вона зварила.
Що таке? О, о. Мій соловейко? Ти ж не вмієш літати. Ти ж тільки співаєш. А! Що таке? Що таке? Ти не можеш ходити. Я сама тебе створила.
Ммм, який же він кабанисько! Давай, звір інь!
А ну, де ви є? Покажіться! Світанок! Там таке!
А.
То ви мене обманули. Це лише манекен.
О, о, привіт, Сулін. Що тут відбувається? О, о, ні! Знову у мене кошмари.
Імператоре, я вам допоможу.
З вами все добре.
Е, а ви теж це бачите?
Так, імператор, це все чийсь безсердечний фокус.
О, дякую, дякую. Слава Богу, це був фокус. І кращий за мої фокуси.
Що значить кращий за ваші фокуси?
Мої винаходи змушували світанка думати, що він божевільний, а це набагато... Тобто, а, я...
Он як! Моя рідна сестра? Ха! Хотіла скинути мене з престолу. Міністри, забрати її.
Але я тільки... Е, пожартувала. Так-так, пожартувала.
Чудовий план, Дейл. Вибач, що ми вважали тебе божевільним.
А насправді це ми збожеволіли. І збожеволіли від тебе, Дейл.